І передали в оренду.
Ну, сума оренди не менша, та, що була в Канаді.
Ні, оренда та сама орендна плата визначена по цій земельній ділянці. І той самий відсоток. Єдине, що ми сьогодні вболіваємо, зараз вони будують, щоб вони теж не втікли, бо сьогодні є ризики прильотів і руйнувань. Оце єдине таке, що ризикове для самого підприємства.
Ну, вони будують.
Попередні, як кажуть, розірвали договор, уїхали, хоча теж починали будівництво, це якраз було у лютому 22-го року, наскільки я пам'ятаю, вони обладнання привезли, все інше, але, на жаль, не облаштували підстанцію. Ставимо на голосування. В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за 14 проект.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов. Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Новобузької міської територіальної громади на 25 рік. Ну, в принципі, я розказав перед цим. Ставимо на голосування.
Так.
В цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу відділу освіти, молоді та спорту Новобузької міської ради за 24 рік. Питання, пропозиції.
Прийняти в цілому.
В цілому ставимо на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято. За 21, утримався. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми підтримки та розвитку молоді Новобузької міської територіальної громади на 25-27 роки. Є необхідність, питання, пропозиції?
Ні, в цілому.
В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про початок процедури припинення діяльності станційної філії Новобузького ліцею номер 1 Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації.
Олексій Олександрович.
Да, будь ласка.
Прошу перед початком голосування зачитати звернення мешканців селища Станційного до міського голови.
Читаємо. І я спочатку хочу дати слово доповідачу. Сушко Сергій Анатолійович, будь ласка. Питання важливе, резонансне. Я хотів би, щоб ми відповідально підійшли до прийняття даного питання і його вирішення. Це питання розглядалося неодноразово і при формуванні із мережі, і при розгляді плану трансформації закладів освіти цієї громади. І фактично була домовленість про те, що останній рік і сьогодні прийшли ми до цього часу, і відповідно є і звернення і мешканців, є позиція. Я зачитаю спочатку ще.
Останній рік був 26-й, не 23-й.
Ще раз?
Останній рік це 26-й, не 23-й.
Ні, давайте, ну, не будемо трошки крутити.
Кожен по-іншому считає.
Да, кожен читає, кожен хоче, я ж не те. Я не за те, щоб сьогодні приймати те, що не приносить користі, а робити треба правильні речі, які сьогодні дадуть можливість розвиватися. І передусім ми повинні ставити за мету якісна освіта для наших дітей. Бо бажання у нас досить багато. У мене бажання одне, щоб завершилась війна, щоб не було взагалі ризиків, щоб не гинули ні діти, ні цивільні, ні військові. І сьогодні досить багато таких питань, які необхідно приймати відповідальне рішення. Стосовно закладів освіти, сьогодні є державна програма реформування закладів освіти до 27 року. Є графік і план дій по кожному закладу, керівники, педагогічний колектив, директора шкіл, відділ освіти, комунальні установи, які йдуть і підпорядкування громади, вони всі проходять етапи і черговість, узгоджують його з департаментом освіти. І це не просто наші бажання, це відповідальність. Але я вболіваю як міський голова в першу чергу за якісну освіту наших дітей. Це перше. І по-друге, не втратити ту можливість, яка сьогодні дає та реформа, що якщо ми не вплинемо в той потяг, який каже, в той останній вагон, ми можемо потім старшу школу, а це діти 10, 11, 12 класів, відповідно до реформування, будуть навчатися в іншому населеному пункті, не в нашій громаді. І тоді це буде взагалі ризик.
І сьогодні, під час проведення отих всіх заходів, громадських обговорень, ми це все ламали ці списи ще 2 роки тому, коли приймали основний методичний варіант і правила трансформації. І ті заклади освіти, які сьогодні є у нас в сільській місцевості, в місті, це позицію я висловлюю, ви потім скажете своє. Ми чітко пройшли ці всі розгляд всіх цих питань на всіх профільних комісіях. І жодного разу не давали, що там комусь слова не надали, чи дали можливість висловитися всім, і мешканцям, і все інше. Але ми повинні розставити пріоритети і відповідально приймати рішення, що сьогодні необхідно забезпечити для належного функціонування закладу освіти необхідно ряд умов. Це не тільки наявність педагогічного складу, це не тільки наявність кількості дітей, а це ще й безпекові умови, це сьогодні якісне харчування, це сьогодні і всі інші питання. І крім цього, ще сьогодні держава налаштовує і планує методичні рекомендації щодо здійснення підвозу з місцевості, яка сьогодні не охоплена або мало охоплена освітою, в ті заклади, які сьогодні є центровими і є сьогодні створені належні умови для навчання. Тому Сергій Анатолійович, як начальник відділу освіти, проінформує і депутатський корпус ще раз, і присутніх, і громадських, і засоби масової інформації є. Потім я зачитаю звернення, яке написали мешканці, і скажу, що тут, скільки підписів зараз, і будемо обговорювати. Будь ласка.
Більше 200. Валентина Тарас сказала 100.
Дійсно, ми на комісіях розглядали це питання досить прискіпливо, уважно. Я думаю, якщо будуть і сьогодні які питання, можливо, хтось хоче отримати якісь уточнення, будь ласка, ми готові заслухати. Але в основу того, що ми сьогодні маємо такий проект рішення, дійсно покладені процеси, які відбуваються в державі, пов'язані вони з оптимізацією мережі закладів. Будь-який заклад освіти, який сьогодні є в громаді, є частиною загальної мережі. І фінансування мережі закладів освіти буде забезпечене лише тоді, коли ця мережа буде оптимізована. Тобто заклад повинен мати відповідно до своєї проектної потужності ну, максимальну наповненість, і відповідно до цього тоді будуть працювати навантаження по ставках, і відповідно до цього ми будемо отримувати державну субвенцію на заробітну плату педагогів, яка дійсно забезпечить власне освітянські процеси, які необхідні на сьогодні. Поряд із цим хочу зазначити, що відповідно до законодавства В основу оптимізації мережі закладаються основні показники. Це демографічна ситуація і соціально-економічні показники. По даному закладу я наводив статистику. Хочу ще раз наголосити, що якщо у 2023-2024 році в закладі навчався 101 учень, то на сьогоднішній день 72,6 із них за кордоном. В цілому громада на наступний рік має виконувати накази міністерства, яке планує до початку наступного навчального року не залучати до навчання в закладах освіти учнів, які сьогодні перебувають за кордоном. Тобто по нашій громаді більше 100 учнів не зможуть продовжити навчання в наших закладах. Це теж важливо. Соціально-економічні чинники, вони перераховані, що в закладі є питання, які потребують капіталовкладень. Це у нас і укриття, це у нас модернізація системи опалення і забезпечення функціонування харчоблоку закладу. Тому, відповідно до плану трансформації мережі, який у нас діє до 2027 року, відділ освіти вийшов з пропозицією по припиненню функціонування станційної філії Новобузького ліцею номер 1. Дякую.
Ну, перед тим, як питання, мабуть, я ще дам слово директору першого ліцею. Ну, ця філія ж складова частина. Де ці діти зараз знаходяться, де вони навчаються, щоб було розуміння, що ці діти сьогодні, в яких стінах, де вони, як забезпечуються, як навчаються, чи, ну, взагалі там є на сьогоднішній день, скільки, Сергій Анатолійович? 70, 72 дитини.
72 дитини, 6 за кордоном.
Ні, ну я кажу за ті, хто наявні із станційної філії, де вони останній рік навчалися. Виходьте, Алла Вікторовна.
Максим Олександрович, у нас є директор філії, який може сказати, скільки в нас навчається.
Є, то є начальник відділу освіти, є керівник основного ліцею. Філія – це складова. Є, звісно, є керівник, є всі ці питання ж в іншому. Я сьогодні ж хочу, щоб люди розуміли і знали, чого саме так проходить і що стосується. І як сьогодні, я з чого розпочав? Я розпочав з якісної освіти наших дітей. І це передова умова в громаді. Якщо за радянських часів тільки в місті 6 шкіл, 6 дошкільних закладів. Наявна кількість дітей по всій громаді шкільного і дошкільного віку менша набагато, чим потужність даних закладів освіти. На жаль, у нас сьогодні є ще й трагічні питання 15-го року, коли зруйнувалася будівля першої школи.
Але дякуючи, сьогодні ми використовуємо орендовані приміщення для початкової школи педагогічний коледж, для старшої школи аграрний коледж. Але сьогодні я ж теж спілкуюся. Ви думаєте, що це не болюче питання для міського голови? Болюче. Що це не болюче питання для відділу освіти чи для директора школи? Болюче. Але ми повинні на терези і на шальки терезів класти саме навчання і якісне навчання і безпеку наших дітвори. Це передусім. Як приклад, я ж кажу, по різних громадам їздив, оптимізую, тому що на сьогоднішній день умови, які створені безпекові, треба визначатися не у всіх закладах. Ну нема можливості в нашого і бюджету, і в держави, і військовий час. Як приклад, ось можу сказати, 27 березня 25 року, це коли? Буквально декілька днів тому, Вільнозапорізька сесія пройшла Вільнозапорізької сільської ради і ліквідували Христофорівську школу і три дитячі дошкільних заклади. Це не просто так, що хоч хочеться мені, чи Латію, чи Ремчуку. Це ті, які поряд громади. Я не кажу що про всі інші. Ми кажемо про реалії. Якщо є діти, і сьогодні ці 72 дитини, вони навчаються у першій школі саме у Новому Бузі, їх підвозять. І вони отримують це навчання, вони отримують якісне харчування, в них є забезпечені безпекові умови. То це якраз і питання. Я ще хотів би, ну не хочу зараз про педагогів, я розумію, що держава повинна робити ще допомогу нам в тому плані, що на сьогоднішній день педагоги, які втрачають або можуть втратити роботу, щоб держава підставила не тільки плече, а фінансову допомогу цим людям на можливість перекваліфікації або можливість якісь кошти отримувати. Тому що все скинули на плечі громад. Сільських, селищних, міських, яких немає ресурсів, які сьогодні знаходять зі тих копійок, які вони мають в бюджетах, гроші на підтримку ЗСУ, а ви знаєте, скільки, що, який відсоток від нашого бюджету це складає. Ви знаєте, скільки це нам вартує, яка сьогодні була проблематика останній час, всі школи працювали. Працювали всі школи, діти навчалися, не дивлячись на те, що я вже не гортаю сторінки до ковіду, я гортаю з військових часів. Але сьома школа не, чи сьомий ліцей зараз, ну я кажу сьома школа, взагалі не навчалася, бо не було укриттів. Вийшов з пропозицією до депутатів, купили ті наземні укриття, і хоч позмінно може заклад сьогодні функціонувати. Пам'ятаєте, скільки було перипетій з приводу тих 100 метрів, які губернатор обмежив нам до укриття, бо по Миколаївській області були ризики прильотів. Бо в постанові Кабміну було 500 метрів до укриття, а Рішенням Ради нацбезпеки і оборони і комісії ТЕП і НС обласної військової адміністрації було обмежено 100-метрівкою. Але Вікторовна до мене приходила, бо там теж не могли вчитися діти найбільшого закладу по кількості, де сьогодні були дві філії. Була станційна і Петрівська, першотравнева школа. Але ми так само вийшли до батьків з дітьми в Петровки. Питання вирішили, визначили. Вони теж розуміють, що сьогодні забезпечення підвозу буде їхати педагог разом з дітьми і отримувати це, як вони сьогодні це і роблять. Я просто слово забрав у Алли Вікторовни, вона сама це повинна сказати. Будь ласка, Алла.
Шановний головуючий, шановні депутати, питання повернення до навчання усіх здобувачів освіти є першочерговим і навчатися дистанційно жоден заклад освіти вічно не буде. У серпні місяці поставлено було завдання перед адміністрацією закладу, відділом освіти з питання повернення до змішаного навчання здобувачів освіти станційної філії. Як Максим Олександрович говорив, ми після тривалих робіт, дуже таких цілеспрямованих, у квітні 24 року повернулися повністю до змішаного навчання в наш заклад освіти. Звичайно, для нас це було дуже таким нелегким рішенням і нелегкою роботою, тому що ви розумієте, що ми навчаємось протягом багатьох років у орендованих приміщеннях і в досить таких обмежених умовах. Але нічого не можна, ну, якщо дуже грамотно підійти до вирішення цього питання, все можна вирішити. З нами було відпрацьовано режим роботи, нами було відпрацьовано разом з відділом освіти підвіз, і для цього було розроблено три маршрути саме до станційної філії. Я не говорю про те, що до нас підвозяться діти до основного закладу станційного, села загальної користі та села Розанівки. Так, питання болюче, трансформування мережі і так далі. Але ми зробили все необхідне, щоб заклад освіти жив повноцінно, не пересікаючись з нашим закладом. Філія, я маю на увазі. Тому працювали вони в другу зміну, харчування було здійснено теж відповідно до вимог, відповідно до того, що діти приїжджають у другу зміну, у нас було введено у наше меню, крім сніданків для учнів Новобузької, ну, будемо говорити, першої школи, ще й обід для станційної філії, для дітей станційної філії. Діти початкових класів навчаються в орендованому приміщенні педагогічного коледжу, діти старшої школи у орендованому приміщенні аграрного коледжу. Щодо розкладу уроків, щодо функціонування самих педагогів, ці заклади зараз не пересікалися. Звичайно, як у кожній школі можуть бути певні там збіги, зміни, але адміністрація обох закладів освіти швидко спрацьовувала і недоречності ніяких не було.
Крім того, ми всі зараз розуміємо, що вічно тривати це так не може, і те питання, яке було зараз винесено на обговорення всіх комісій і на сесію, воно є болючим для всіх закладів освіти. І в минулому році вже перша школа і інші заклади освіти не буду аналізувати, але ми вже не здійснювали набір до 10 класу відповідно до плану трансформації мережі. Чи болить нам це? Болить, але ми усвідомлюємо, що уникнути цього процесу жоден заклад освіти не в змозі. В 2016 році, коли було створено по області мережа опорних закладів освіти з філіями, заклад освіти наш мав 4 філії. І наші заклади-партнери по всіх районах області теж мали 3, 4, і навіть були випадки, коли мали 5 філій. На сьогоднішній день ми спілкуємося з колегами, в більшості з них, верніше навіть в переважній більшості з них, вже закрито філії у зв'язку ж не з якимись там політичними рішеннями, у зв'язку з демографічною ситуацією, з воєнними діями, з тим, що мережа учнів значно скоротилася. Крім того, у більшості закладів освіти понижений ступінь. Це те, про що ми з вами говорили. Ми в цьому навчальному році ми станемо гімназією і, ну як вам сказати, це не має бути якимось фактом, який принижує статус закладу. Це є необхідність мережі, необхідність створення академічного ліцею, і той вибір, який зробила громада відділ освіти в умовах тих, що склалися, він є правильним, вагомим і таким свідомим. Тому ми маємо зараз докласти всіх зусиль, щоб і ліцей існував, і так само діти, де б вони не проживали, звідки вони не під'їжджали, навчалися в досить комфортних і достойних умовах. Хочу звернутися до вас, шановні, хочу звернутися до жителів села Станційного. Сьогодні ми можемо говорити там пущу, не пущу до школи. Ну, по-перше, це так не має бути. Вибір за батьками. Єдине, я хочу, щоб ми з вами всі об'єдналися для того, щоб навколо окремого закладу освіти, навіть навколо станційної філії, вашої філії, яка зільється з нами, де ми маємо відпрацювати питання збереження класів, які підуть в паралель, і працевлаштування педагогів. Мені дуже приємно, я ось на всіх комісіях була, що відділ освіти, міська рада, вони не відокремлюються від даного питання. І сьогодні Сергій Анатолійович, раніше на комісіях, мабуть, підтвердить, що і дивлячись по інформації, які з нас зараз збирають з керівників закладів освіти, це наявність вакантних посад, наявність забезпечення педагогічними працівниками, що це питання не стоїть лише на плечах першої школи, що сьогодні відділ освіти вивчає питання для того, щоб кожен педагог був працевлаштований. Це дуже добре. Це дуже добре. Тому Об'єднуємося, залучаємо дітей до навчання, зливаємося і працюємо далі. Життя продовжується. Наше питання, яке було стояло перед нами у серпні минулому році, ми вирішили. Питання, яке буде стояти після вашого рішення, шановні депутати, поставить перед закладом освіти, перед адміністрацією Новобузького ліцею номер 1, перед відділом освіти, це перше, інвентаризація всіх засобів, це збереження будівлі, це працевлаштування педагогів, це організація підвозу. Роботи буде дуже багато. Але на сьогоднішній день закрито вже, ну, я не скажу, що це вимоги часу. Розанівська філія, будівля під консервуванням і під охороною, Першотравнева філія, будівля під консервуванням під охороною, майно все збережено, все до парточки, до стільчика, до комп'ютера, все передано, цінності перевезені в Новий Буг, все інше на зберігання і навіть підсилюються інші заклади освіти меблями і тощо. Це зараз у нас дуже великі були постачання протягом останніх років, це і нові меблі, і нове забезпечення, все воно збережено. Так що ми за це несемо повну відповідальність. І думати про те, що ну, розумію, що школа нібито стоїть будівлею. Ну, наш приклад показав, що не тільки будівлею, вона стоїть дітьми, людьми, попитом. І як би ми сьогодні не говорили, ми всі, тут переважна більшість вихованці Радянського Союзу, ми сьогодні маємо не сприймати, що вчитель сьогодні, відповідно до закону, це надавач освітніх послуг. Ми маємо виконувати свою роботу правильно, ми маємо відповідно до законодавства, ми маємо це робити дуже так коректно. Давайте дане питання маємо вирішити, організувати навчання дітей. Перед нами дуже багато роботи. Нам є робота.
Дякую.
А можна питання?
Будь ласка.
А чи не можна було б із технікуму перевести в станційні приміщення цієї школи дітей, щоб не орендувати, не витрачати бюджетні кошти?
Я дам вам відповідь. Та нема питання. 17 шкільних автобусів, і ми поїдемо хоч світ за очі.
Це перше. Далі, дивіться, ж, укриття. Перше, укриття. Укриття відсутнє. Тобто ті кошти, які сьогодні ми по оренді використовуємо, по оренді комунальної власності, ми ж за оренду не платимо жодної копійки, гривні. А комуналка, вона що там буде, що на станції, що в центрі, що будь-де, ну, їй треба платити. Якщо це зима холодна, то значить і відповідно більше коштів. Якщо зима тепла, то менше коштів. Тому від того, де топити, але ж тут створені умови. Сьогодні ми кажемо про те, як і будівля, ну, будемо так казати, будівля, яка сьогодні є по потужності, відсутність укриття, далі харчоблок, інклюзія, доступність і все інше, яке пов'язує. Да, у нас нема того часу побудувати. Побудувати і знову ж таки, якщо я подам проєкт на реконструкцію даного закладу на фінансування з держави, мені скажуть, скільки дітей.
70. А буде перевага там, де буде 500 чи 300, але не менше. І тоді грошей немає. Власні кошти є, питань немає. З бюджету міської ради фінансуйте. У нас бюджет міської ради 100 мільйонів в рік. Із них ми в минулому році 15% на допомогу ЗСУ направили. Закрили тільки значущі і кричащі питання, які сьогодні стосуються захищених статтів. Заробітна плата, енергоносії і все інше. Немає достатніх ресурсів в нас. А на проєктування і на інше теж треба гроші. Зараз ми витратимо 2 мільйони, ну 1,5-2 мільйони це бумаги будуть стоїти точно. По реконструкції під укриття повноцінне підземне, плюс харчоблок, плюс інклюзія, бо так же ж не запустиш. Діти з вадами, повинні бути і ліфти, доступність, це все повинно бути в закладі. Модернізація вузлів утеплення, електрика, комунікації, вони всі застарілі і не відповідають тим нормам. Да, коли ти використовуєш, комісія проходить, тому що бачить, що в наявності, що в сільській місцевості, що в міській. У нас, наприклад, приведу, сьогодні школа в Новомихайлівці. Хто був, хто бачив. Ну, типова, суперова школа. Ну її ж не можна так взяти і перенести в Новий Буг. А з Нового Буга батьки не поїдуть туди. От давайте облаштуємо першу школу, ну умовно, першу школу в Новомихайлівці. Що мені скажуть новобужани? Ти куди? Да? Дивився чи як ти проснувся? От тут вопрос, розумієте, що їм треба сьогодні те, що ми маємо на території нашої громади, оптимізувавши, не втратити якість освіти і сьогодні створити безпекові і якісні навчальні процеси для нашої дітвори. Вони і так сьогодні постраждали. Ковід, от дивайте, хто родився в 19-му році з дітей, сьогодні 25-й рік. Фактично вони отак, десь змішана форма, і це останні півтора року йде. А то так, ковід, війна в онлайні, сидимо вдома, безпекові, не знаємо що, 5 років вже вони йдуть в школу, в школі вже навчатися повинні, а вони дитячого садка не бачили.
Відділ освіти, міська рада, ви ж все кажіть, от чого страдати.
Діти повинні соціалізуватися, діти повинні перехворіти тими дитячими хворобами, які сьогодні ну, закаляють організм і створюють умови. А тут ще щось вдома посидів, імунітет є, там дідушка, бабушка, бо батьки на роботі. Тільки пішов в дитячий садок, а там 10 дітей чи 15, він раз хапанув бацилу і додому. І знову 2-3 тижні на лікуванні. Немає в них от такого соціального адаптації. Сьогодні ми кажемо, що тут питання в тому, що підвоз. От в п'ятницю Завдяки датському уряду ми отримали ще один шкільний автобус. Да, ми їх багато втратили під час початку війни, там ми дали 5 автобусів, які розстріляли в Маріуполі. Ми купили за ці роки, кожен рік купляли по одному, по два автобуси по програмі 50 на 50. Зараз ми отримали ще додатковий автобус безкоштовно від уряду Данії. Саме для того, щоб підвоз. Сидить ось директор школи четвертої Тетяна Миколаївна. В неї так само історія, що сьогодні, якщо ми не влаштуємо ці питання, наші діти поїдуть в іншу громаду. От якщо ми кажемо по Вільнозапорізькій, в Новополтавку з Петровки поїхала частина дітей. А нам треба їх забрати в Новий Буг, підвозити сюди. Бо школу тримати, ну, бо, по-перше, держава ж каже як. Немає достатньої кількості дітвори тільки за рахунок бюджету. Субвенції вже державної не буде жодної копійки. І далі визначайте, питань немає. На утримання станційної філії в даних випадку, ні, не станційної, у нас ще у нас питання по Новодмитрівській школі. Там теж 45 плюс-мінус одна дитина, тільки менше одного, вже все, перекреслюється державне фінансування. 4 мільйони на рік утримання школи. Просто ще додатково на бюджет, окрім того, що комуналка і все інше. Давайте ставити, ми громада, ми вирішуємо, куди направляти кошти. Але якщо ми хочемо і допомагати ЗСУ, і робити якісь речі, і щось купувати, і щось розвиватися, то є бюджет всього-навсього, то ті кошти, більше їх немає. І ви